Підземні гори посеред степу. Заманливо? А головне, що правда. Васильківські Карпати однозначно можна назвати найтаємничішими на Київщині. Або ні, навіть не так. Несподіваними. Ми вже на місці. Бачите їх? А вони є всього у 10 метрах від дороги. Гори ці ростуть із глибини справжнього польового каньйону, що розрізає навколишні поля. Ця колоритна балка разом із прилеглими ярами – основа заказника. Геологи кажуть, це колишнє річкове русло, адже далі по дну долини протікає ріка Бугаївка, тезка найближчого села. Ландшафтний заказник місцевого значення. Так написано в офіційному реєстрі природоохоронних територій. Але направду ніхто його і не охороняє. Отут, певно, в найкрасивішій його точці навіть позначки немає. На дереві обабіч дороги я бачила табличку красномовну «Продам баранину». А інформації про те, що це заказник, немає. Ну і грець з нею, з цією табличкою. Погляньте, яка краса! Ландшафт заворожує. Глиняно-земляні гори заввишки метрів з 10 вмостилися на дні яру і нагадують піраміди. Щоправда, неймовірно живі і зараз яскраво зелені. Я не бачила цього каньйону взимку і восени, але влітку і навесні він просто розкішний. Певно, через внутрішню географію тут затримується достатньо вологи, щоб життя просто буяло. Погляньте на ці квіти, на ці трави, вони пишні, вони яскраві. А ще, до речі, є тут родзинка, де-не-де зі схилів за вами підглядають колоритні сосни. І не типові, а такі розлогі і дуже схожі на кримські південні, як оця. І це тільки те, що одразу кидається в очі. Васильківські Карпати насправді не просто красива ландшафтна оаза, це унікальна місцина Київщини. Тут, на схилах земляних урвищ, ще дивом збереглася степова рослинність, що не знала розорання. Комахи, птахи. Можна сказати, це жива реліктова книга часів та Київської Русі. Чула від місцевих, що останнім часом Васильківські Карпати облюбували джипери і мотокросери. Це, звичайно, все круто і вражаюче, я сама люблю поекстремалити. Але покажу вам дещо, що ви можете ненароком зруйнувати. Погляньте вгору. Бачите оті дірочки? Це домівки. Ці пагорби повні ластівчиних гніздечок. Ну а висновки зробите самі.
Чим зайнятися? Гадаю, це місце варте тиші і медитації або неймовірних картин на вашому похідному мольберті. Я завжди і всіляко за те, щоби не нашкодити екосистемі, до якої навідуєтесь. Заповідна зона Васильківських Карпат широка, більше 200 гектарів. Але зазвичай туристи обирають для прогулянок цю долину неподалік Великої Бугаївки. Бо ж як без фоточок? А вони тут виходять, ну дуже ефектні. Як ви, не знаю, а я коли у горах починаю думати про море, пляж і острови. І навпаки, коли йду вздовж берега і ловлю хвилі, подумки уже в горах. Ніколи не визначусь, де мені ліпше.